Але понад п'ятнадцять років назад ми поставили ціль, щоб наші агровиробники отримували якісні деталі швидко і в срок, не залежачи від закордонних поставок, курсів валют, логістики тощо. Для нас важливо, щоб Україна не втрачала свій машинобудівний потенціал, щоб наші спеціалісти бачили і працювали за новими технологіями, на новому обладнанні і випускали продукцію на рівні кращих світових виробників. Для цього ми шукали професіоналів і навчали молодь, вирощуючи своїх спеціалістів, щоб разом працювати над зміцненням і розвитком нашої держави. В чому сила компанії Bas Agro Group? В єдності. Тільки разом ми надаємо найвищий рівень послуг для наших клієнтів. Разом ми команда, разом ми сила, разом ми ваша підтримка і тил, шановні аграрії, адже саме для полегшення вашої роботи в полі ми працюємо щодня. Проходили дні, місяці, роки, а компанія БАС мала свій курс на розвиток. Так, були рясні дощі, були і засухи, була криза, і ми пережили пандемію. Але якщо в тебе є ціль більша, ніж ти сам, потрібно відстоювати її і бути незалежним. Так, сьогодні ми стоїмо на захисті продовольчої безпеки України. Так, сьогодні кожен як ніколи розуміє важливість свого місця та ролі в житті. Сьогодні кожен має викладатись на максимум, щоб бізнес, економіка, країна процвітали. Бути лідером – це завжди виклик. Бути лідером – це завжди ризик. Достойно бути лідером. Йдемо ж до цілі разом. Ціль – успішно відбудована країна. Разом з вами, аграрії, ми сила. Наше виробництво та склад знаходиться у місті Черкаси, провулок Хоменка, вісім дріб один. Запрошуємо всіх на екскурсію.